Ну що, любителі гейвозиків, поближче до екранчику, бо зараз будемо обговорювати Limited Edition Golf R. Нарешті компанія Volkswagen провела офіційну презентацію останньої лімітованої версії Golf R. Називається вона Golf R 333. А чим він відрізняється від звичайної R, я вам зараз розповім. Перше — зовнішній вигляд. По заводу в нього вже стоять 19 чорні дуже-дуже-дуже гарні диски і полусліки. Забарвлений він у колір Lime Yellow Metallic, це їх фірмовий колір восьмої серії, з чорними наліпками, на яких написана назва серії. Друге — комплектація. Замінили фендер на Harman Kardon, додали Distronic, вже прям по заводу, і матричні фари. Це все буде входити в комплектацію за замовчуванням. Далі перейдемо до найцікавішого, третій пункт — технічні характеристики. Якщо чесно, не дуже феєричні зміни. Вони додали 5 кінських сил всього-навсього. Тобто тепер у Ерки 333 кінські сили в стоці. Момент залишили такий самий 420. Не знаю, на що воно вплине, але типу звучить гарно 333. Також там стоїть вихлопна система від R Performance з титановими глушаками Akrapovic. Оце вже цікаво. Блять. Та йо, оце вже прикольно. Ну, 0-100 у нього 4,6 секунди. Класний результат. Ну, це Ерка, типу, так і має бути. Я не знаю, що вони такого прям кардинального змінили. Виглядає, ну, трошки прикольніше, ніж звичайна версія, але це можна все зробити власноруч. Ті самі диски, наліпки і прошити його. Я не знаю, на що вони це випустили, того що оцінюють вони цю модель у 80 тисяч доларів. Я не знаю, хто <laughs> купить її за ці гроші, тому що мені здається, що це якась нереальна ціна, навіть враховуючи, що це Limited Edition. Тому що, наприклад, Golf GTI TCR, оце прикольна версія, а ця, ну, якось слабенько. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи треба воно взагалі на ринку.